Мене звуть Валерій Сірков, я директор компанії «Ecosoft». За останній рік якість води в Україні погіршилася. І це зв'язано, по-перше, з війною, по-друге, з екологічними показниками, там внаслідок катастроф, які в нас були, і також із-за війни. Люди стали більше купляти води бутильованої, люди стали більше купляти води з автоматів розливу, з вендінгових апаратів, і люди стали більше купляти систем локальної доочистки води. Це може бути як і фільтри, які вони встановлювали в своїх квартирах, так і фільтри, які вони встановлювали в дитсадках або в різних закладах, таких як хорека, там кафе, ресторани. І також користуються зиском дуже це мобільні системи очистки води, які наша компанія почала виробляти також активно ще до війни, але в війну ми їх модернізували. Наразі вони воду не тільки дають там в потрібному об'ємі, вони ще можуть її знезараджувати, і всі ці речі діджиталізовані. Інноваційні рішення, які ми пропонуємо, вони пов'язані, по-перше, з енергоефективністю, по-друге, в принципі, з ефективністю очистки, для того, щоб ми могли витрачати менше ресурсів і отримувати більше води. І для цього ми використовуємо і новітнє обладнання, і діджиталізовані різні системи до цього обладнання, і також комплектуючі. І саме головне, ми дуже багато робимо для того, щоб чисту воду повертати назад в систему водоспоживання. В наших системах використовується електрика для насосів, для різних апаратів, які виробляють знезаражуючі реагенти, такі як хлор. Тому ми використовуємо дуже багато енергоефективних приладів до наших систем. Ми, як генеральний спонсор Акватерму, прийшли сюди для того, щоб працювати з цільовою аудиторією Акватерму. Акватерм останні роки націлений на rebuild, на відновлення України. І ми це дуже цінуємо, і нам важливо бути тут. Чому? Тому що ми тут зустрічаємо багато цільової аудиторії. І для нас це муніципалітети, це водоканали, це там, де ми можемо застосовувати не тільки мобільні системи очистки води, а й компактні системи комплексної очистки, які будуються капітально. І як приклад я можу привести населений пункт, це Київська область, Калинівка, де вже працює наша система, це водоканал, який ми побудували за грантові кошти для громади і цим покращили їх якість життя і безпеку, і смак навіть води, яку вони вживають. Тут цільова аудиторія раз, тому що ми можемо подивитися один на другого два, і тому що тут завжди нам раді три.
Але це все жарти. Да? Саме основне — це те, що сама виставка, сама організація, організатори, вони націлені на глобальні речі. Вони роблять дуже багато речей для країни. І нам дуже важливо, ми як соціально активна компанія хочемо бути тут, хочемо приймати в цьому участь і хочемо внести свій внесок в відбудову, в те, щоб поліпшувати якість життя через якість води. Цього року ми представляли новинки, але це не тільки продуктові новинки. Ми ще дуже багато зробили всередині компанії з методологіями продажів, з інженерією. І наразі ми маємо цілі сервіси, програми для якраз цільової аудиторії цієї виставки, для водоканалів і муніципалітетів. Ми виконуємо проекти від початку і до кінця. Ми розробляємо, будуємо і здаємо в експлуатацію. І після цього обслуговуємо водоканали. Для цього ми провели колосальну роботу, ми відкрили масу сервісних центрів, ми навчили купу людей. В нас є навчальна програма для співробітників водоканалів. І це все ми імплементували в дуже просту програму, яку ми були щасливі вчора, наприклад, представити на панелі на цьому заході. Тому чому ми тут? Тому що тут наша цільова аудиторія і нам є що їм дати.